Вітаю усіх глядачів! Це друга частина нашого огляду акумуляторних болгарок від G T M, ProCraft та DeWalt. Минуле відео було присвячено огляду характеристик та зовнішніх параметрів акумуляторних болгарок. Ця частина є його прямим продовженням і присвячена тестуванню інструментів. Сідайте зручніше, бажаю вам приємного перегляду.
Всього у нас буде три тести. Перші два тести будуть на автономність. Спочатку ми перевіримо те, скільки різів арматури зможе зробити болгарка і скільки часу у неї на це піде. Наступний тест буде заключатись в тому, що ми будемо різати плитку і перевіримо, скільки погонних метрів поріже кожна болгарка. А потім ми протестуємо те, як працює підтримка обертів у кожної з болгарок. Отже, перший тест. Ріжемо арматуру. Арматура у нас шістнадцятка. Починаємо з болгарки ProCraft A G сто двадцять п'ять. Диск у нас новоабразив на один і два міліметри. Акумулятор повністю заряджений і ставимо секундомір. Поїхали! Отже, все. Акумулятор у нас повністю розрядився. По часу роботи у нас вийшло вісім хвилин сорок п'ять секунд.
А зробила вона за цей час сімнадцять різів.
Акумулятор, до речі, скажу, доволі так непогано нагрівся за цей час. Такий досить гарячий. Отже, переходимо до наступної моделі. Це у нас A G C вісімнадцять сто двадцять п'ять від G T M. Диск поставили новий. Акумулятор повністю заряджений. Та ж сама арматура шістнадцять. Ставимо секундомір і переходимо до роботи. Все, у нас акумулятор пішов в захист. Зараз подивимося, скільки він зробив на цьому різі. При тому скажу вам, на самому акумуляторі ще два ділення є. Отже, за цей час нам вдалося зробити двадцять п'ять різів. Акумулятор вже остив, тому я думаю, можна далі працювати.
І разом з попередніми двадцятьма п'ятьма різами ми зробили тридцять один різ.
І по часу роботи минулого разу було дев'ять хвилин сорок п'ять секунд, цього разу три хвилини сорок дев'ять секунд. І разом у нас вийшло тринадцять хвилин тридцять чотири секунди. Насправді скажу, що мені дуже подобається автономність інструментів G T M, тому що, наприклад, останнього разу ми знімали відео про акумуляторний перфоратор. Там він теж показав досить хорошу автономність, тому якщо маєте бажання, можете перейти за посиланням. Я думаю, що є певна різниця в акумуляторах ProCraft та в акумуляторах G T M. Тож потім, коли ми це все будемо розбирати, ми подивимось на те, які саме банки використовуються в обох батареях. І переходимо до останньої чотириста дев'ятої моделі. Перевіримо тепер її автономність. Знову ж таки, диск новий, акумулятор повністю заряджений.
По часу у нас п'ять хвилин тридцять три секунди.
Ну і за цей час ми зробили сімнадцять різів.
Так, ну а тепер переходимо до наступного тесту. Ми будемо проводити тестування на плитці. Чому саме на плитці? Тому що нерідко акумуляторні болгарки використовують в тому числі і для того, щоб порізати плитку. Звичайно, якщо ми говоримо про великі об'єми, то плитку різати треба саме плиткорізом. Але бувають моменти, коли треба десь щось підрізати, або плиткоріза може просто не бути під рукою. Тож давайте дивитися, як воно буде. Використовувати для цього будемо диск від D-Star Decor Slim. Акумулятор повністю заряджений. Як взагалі будемо вимірювати продуктивність? У нас плитка має довжину двадцять чотири сантиметри. Будемо відрізати по невеликому шматочку плитки, а потім це все в сумі складемо та порахуємо, скільки умовних погонних метрів вона нарізала. Шановні глядачі, в жодному випадку не повторюйте мою помилку. По-перше, якщо працюєте з болгаркою е, по плитці, використовуйте пилосос або хоча б, а по-друге, працюйте в респіраторі, тому що це просто якийсь жах.
Боже, яке кончене!
Так, отже, ми висадили акумулятор повністю до кінця. Зараз будемо дивитися на те, скільки вийшло у нас погонних метрів. Отже, у нас ось таких шматків вийшло тридцять одна штука по двадцять чотири сантиметри, разом виходить сімсот сорок чотири сантиметри. Це, ну, тобто сім метрів сорок чотири сантиметри. Ну, чесно скажу, поки що мені нема з чим порівняти. Ми подивимось уже, як у нас впорається GTM, як впорається DeWalt, і потім уже будемо говорити про якісь результати, а поки що це відкладемо. І так, отже, як бачите, я все-таки вирішив вийти на вулицю, тому що приміщення я повністю все запилив. Зараз ми будемо нарізати так само плитку, але вже моделлю ей джі сі вісімнадцять сто двадцять п'ять від GTM. Диск ставимо той самий, заодно перевіримо ресурс дістаровських дисків. Оберти максимальні.
Нарешті у нас висадився акумулятор, бо я вже, чесно кажучи, аж спітнів. Тому зараз будемо це все рахувати і дивитися, що у нас вийшло. Я думаю, що по автономності вона виграла ProCraft. Але зараз подивимося. Отже, болгарка від G T M зробила у нас тридцять шість різів по двадцять чотири сантиметри. В сумі у нас виходить вісім метрів шістдесят чотири сантиметри. Хоча я думав, що порівняно з ProCraft різів буде набагато більше, бо на тому ж таки металі вона зробила різів значно більше. Але маємо, що маємо, результати зафіксуємо. Так, отже, тепер ми переходимо до наступної моделі. Це у нас DeWalt D C G чотириста дев'ять. Акумулятор повністю заряджений. Диск фактично той самий. Отже, давайте працювати. Отже, ось така двадцятичотирьохсантиметрова плитка у нас закінчилася. Ми її відкладемо окремо і потім теж порахуємо. А ширина ось цієї плитки у нас орієнтовно двадцять вісім. Ну, отже, шановні глядачі, вибачаю за незручності, але на останньому, на ось цьому шматку плитки у мене телефон перегрівся, на який я знімав відео, і пішов в захист. Тож він просто не засняв момент, як я її дорізав. Але ось три шматка, які у нас вдалося порізати DeWalt. Акумулятор повністю висаджений. Сподіваюсь, вам видно, то нічого тут немає. І зараз будемо рахувати, що у нас вийшло. Отже, ось цих три шматка плитки по двадцять вісім сантиметрів у нас виходить вісімдесят чотири і двадцять чотири на двадцять чотири, п'ятсот сімдесят шість плюс вісімдесят чотири. Зробили ми шість метрів шістдесят сантиметрів. Тобто у нас уже другий раз DeWalt показує найменший результат по автономності. Так, ну а тепер ми будемо перевіряти підтримку обертів кожної болгарки. Почнемо з ProCraft, далі буде G T M і потім буде DeWalt. У мене немає якогось специфічного обладнання для того, щоб це все заміряти, тому будемо пробувати так, трошки кустарно. У усіх болгарок заряджені акумулятори, усі болгарки будуть працювати на максимальних обертах, диски будуть використовуватись торгової марки Ninja, ось такі бюджетні. І робити ми будемо це все таким чином, що ми будемо просто притискати болгарку до бруса, а потім дивитись на те, наскільки глибоко вона зупиняється. Тож першою іде ProCraft. Тепер перевертаємо, тестуємо G T M. І тепер переходимо до DeWalt.
Як на мене, досить непогано. І так, отже, ось це у нас результат роботи ProCraft. Бачите, що у нас тут. Ось це у нас результат роботи G T M. По моїм відчуттям, G T M просідає трошки швидше, ніж ProCraft. У DeWalt, як бачимо, найбільший показник, ну це і найпотужніша болгарка в сьогоднішньому топі, тому це все логічно. Отже, тепер давайте підіб'ємо підсумки по тестам, які ми вже провели. І першим тестом, який ми оглянемо, буде тест на кількість різів арматури.
A G сто двадцять п'ять показала результат у сімнадцять різів, зробивши таку роботу за вісім хвилин сорок п'ять секунд. Модель від G T M A G C вісімнадцять сто двадцять п'ять B L зробила аж тридцять один різ, на що у неї пішло тринадцять хвилин тридцять чотири секунди. Болгарка від DeWalt, очевидно, за рахунок більшої потужності двигуна показала результат у сімнадцять різів, виконавши роботу за п'ять хвилин тридцять три секунди. Видно, що для її двигуна акумулятора на чотири ампер-години явно не вистачає.
Отже, найбільший результат по автономності показала акумуляторна болгарка від G T M. Найбільший результат по потужності, очевидно, показує D C G чотириста дев'ять. Це говорить про те, що ріже вона доволі швидко, але при цьому і швидко розряджає акумулятор. Ну і ProCraft в даному випадку показала у нас найнижчий показник по продуктивності. Тепер поговоримо про плитку. Отже, по плитці ProCraft у нас зробила сім метрів сорок чотири сантиметри, G T M показала вісім метрів шістдесят чотири сантиметри, а DeWalt зробила шість метрів шістдесят сантиметрів. Знову ж таки, і тут по автономності знову виграє G T M, DeWalt показав найнижчий результат, а ProCraft показала середній результат. Ну і останній тест. Тест на підтримку обертів. ProCraft G T M показали, ну, приблизно однакові результати. А якщо говорити про DeWalt, вона показала найкращий результат, в першу чергу за рахунок більшої потужності. Це були короткі проміжні висновки по тестам. Зараз ми ще їх розберемо, подивимось на те, як вони влаштовані всередині, і вже після цього зробимо висновки по тому, яку саме болгарку обрати і під які задачі. Тому давайте тепер розбирати і дивитися, що у них всередині.
Дякую за те, що додивились цю частину до кінця. У наступному третьому відеосерії ви побачите розбірку болгарок та фінальні висновки по кожному з інструментів. Для перегляду перейдіть за підказкою на вашому екрані.